Друзі, перші про головне поїхали. Полковник ГУР Олег Бабій знищив 3 Ту-22М3 на ворожому аеродромі. У серпні 2023 року він з побратимами пройшов 600 кілометрів територію ворога, щоб зупинити обстріл українських міст. В результаті розвідники знищили російський бомбардувальник Ту-22М3, ще два вивели з ладу. Повертаючись на підконтрольну Україні територію, група потрапила до засідки 30 серпня 2023 року Олега Бабія, який прикривав відхід своїх побратимів, було смертельно поранено. За свій подвиг він смертельно посмертно удостоєний звання Герой України з присвоєнням ордена Золота зірка. У полковника залишилася дружина і двоє маленьких дітей. Син тільки пішов до першого класу, донечка на той час був лише рочок. До слова, російська ФСБ не може ефективно протидіяти українським спецслужбам і змушена розслідувати наслідки вже здійснених українцями операцій. Ліквідація воєначальника військ радіаційної, хімічної та біологічної безпеки ЗСРФ Ігоря Кирилова вкотре засвідчила, наскільки потужним та ефективним стали українські спецслужби за час війни. Зокрема, СБУ, які приписують цю операцію, пише Financial Times. Сьогодні СБУ перебуває у постійній конкуренції з головним управлінням розвідки Міноборони. Колись СБУ була здебільшого зосереджена на внутрішніх справах, але після вторгнення Росії в Україну у 2014 році вона почала активно діяти на окупованій території та у середині Росії. У 2022 році ця тенденція посилилася. Серед головних здобутків СБУ у цій війні проти Росії Financial Times згадує підрив Кримського мосту у 2022 році та нейтралізацію російського чорноморського флоту морськими дронами цієї спецслужби. Але СБУ також виконує операції з ліквідації ворогів України. У коментарі Financial Times співробітник української розвідки зазначив, що саме СБУ ліквідувала кількох сепаратистських лідерів в окупованих частинах Донецької і Луганської областей у період з 14 по 21 рік. Але українські агенти діють також і в Росії, влаштовуючи диверсії та навіть вбивства. ФСБ дуже добре розслідує те, що вже сталося, але не дуже добре збирає розвіддані про те, що буде. Це інший набір навичок для цього агентство має бути добре хорошим агентством зі збору інформації, тобто має існувати довіра, хороший обмін інформацією, чого ви не бачите серед російських агентств, сказав старший науковий співробітник Центру аналізу європейської політики Андрій Солдатов. Частково ефективність СБУ пояснюється її величезними розмірами. Це іронією долі, результатом її радянської спадщини, маючи понад 30 тисяч співробітників і ще більше позаштатних оперативників. СБУ майже така ж велика, як і ФБР, з його 35 тисячами агентів. Це більш ніж у 7 разів більше, ніж служба внутрішньої безпеки Великобританії Мі-5 і більш ніж у 4 рази, ніж ізраїльський Мосад. СБУ має величезну силу. Дехто б сказав, що занадто велику, сказав Financial Times один із західних дипломатів. Дипломат сказав, що протягом багатьох років агентство критикували за відсутність серйозних реформ, до яких закликали партнери України, США, ЄС та інші члени Великої Сімки. Але під час війни з Росією ці західні країни відклали в бік свої скарги.
Та змінили зв'язки з обміну розвідданими. Особисто тісні зв'язки СБУ налагодили з ЦРУ, яке інвестувало мільйони доларів у програми навчання українських агентів. Практично щомісяця у заголовки новин потрапляють гучні вбивства високопоставлених російських військових чи колаборантів, які виконують агенти СБУ або ГУР. Юрій Котінок, російський військовий репортер, писав, що українські спецслужби почуваються повністю безкарними щодо Росії. Те, що ворог майже відверто цим вихваляється, досить симптоматично, додав він. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.